Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу фарисей, почувши, що Ісус закрив уста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це найбільша і перша заповідь. Друга подібна до неї – любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ось сьогодні, слухаючи фрагмент з книги «Вихід», ми могли почути аж три таких заповіді, три певних накази. Перший – не утискати чужинця. Другий – коли щось позичиш вбогому, то не станеш брати від нього з відсотками. І третій наказ – коли візьмеш в заставу одежину ближнього, то мусиш повернути до заходу сонця. Вже три є. Якщо прочитати ціле п'ятикнижжя Мойсеєве, так уважно, так рахуючи кожен наказ або заборону, можна нарахувати аж шістсот тринадцять. Мудрі люди порахували, я довіряю, сам не перевіряв. Отже, про що йдеться? Бог, виховуючи свій народ, говорить, як має чинити, що має робити по відношенню до свого ближнього, по відношенню до чужинця, по відношенню до самого Господа Бога. Тобто, говорить, не утискайте чужинців, бо згадайте, що ви самі були чужинцями в єгипетській землі. І як там було? Коли фараон змушував до тяжкої праці, коли вбивали первородних. Тобто Бог нагадує певну історію. Історію вибраного народу. В цій історії були різні сторінки, і ось починається нова. Починають жити знову на тій землі, яку Бог обіцяв їхнім предкам. І щоб добре їм там жилося, потрібно виконувати певні правила. Бо Господь говорить, якщо будеш утискати, то вони будуть взивати до мене, і я почую їхній зойк. І тоді запалає мій гнів, і мечем винищу вас так, що жінки ваші стануть вдовами, а діти сиротами.
Коли прочитаємо П'ятикнижжя Мойсеєве, будемо читати наступні книги Ісуса Навина, книги Царств, Самуїла, то побачимо, скільки було різних подій в історії вибраного народу. І меч був, був. Вавилонський полон був, так. Пророки говорили про те, що послухайте, ось же ж, Бог вам обіцяв, що буде благословляти, коли будете вірними. І Бог вас попереджав, що буде з вами, коли будете невірними. І ніби так починали вірити в це і приймати це слово, і навертатися, але чи надовго вистачало? Своїми силами деякі пробували виконати весь закон. Але не виходило. В чому ж проблема? Бог, котрий є вірний, посилає свого Сина, щоб він в досконалий спосіб виконав закон. Ісус це робить. Але передусім Він навчає тих людей, котрі навколо нього, як розуміти Слово Боже. І різні люди приходять з різними намірами. Так само, як ми приходимо до храму, можна задати питання, чому прийшли, дорогі? Чого шукаєте? Хтось може сказати, ну так звик, неділя, Божий день, ну то хм, кожен християнин, кожен католик має обов'язок бути на недільній службі Божій. Прийшли, пішли, обов'язок виконаний, можна жити спокійно. І тоді ніби таке життя під якимось обов'язком. Є якийсь закон, який треба виконувати, є десять Божих заповідей, їх не можна порушувати. Раптом таке станеться, потрібно йти до сповіді, треба, потрібно, мусити бути і так далі. І такі моральні закони якісь, які так просто тяготять десь, душать, давлять, хочуть якось так вільності такої, але вільності від чого або від кого? Від Бога, котрий є любов'ю. Коли немає цього розуміння, тоді виходить певна плутанина і розгубленість, як у фарисеїв. шістсот тринадцять наказів і заборон, самі вже погубилися, який з них головна. Але цікаво, що приходять до Ісуса з питанням. Фарисеї почули, що Ісус замкнув уста садукеям. А, були поділені. Народ ізраїльський був поділений. Тут фарисеї, там садукеї, там єсеї, там ще зелоти, там іродіяни. Як такі різні політичні партії, угрупування, чого шукали?
Чого прагнули. Садукеї, які не вірили в воскресіння мертвих, то на що сподівалися, не вірили в ангелів, мали якісь політичні свої уподобання. Приходять до Ісуса, питають, ось, жіночка була, семеро чоловіків пережила. Це ж треба. Було семеро братів, і кожен брав за дружину, і не народили їм дитинку. Померла вона, то в воскресінні, в яке вони не вірять, чиєю жінкою буде. Ісус їм говорить, що ви помиляєтесь, бо не знаєте Писання. І вони весь час говорять про смерть, а Ісус їм відповідає про життя. Бог є Богом Авраама, Ісаака і Якова, Богом живих, не мертвих. І відійшли посоромлені. Чи допомогло їм те, що сказав їм Ісус? Мабуть, не дуже. Фарисеї говорять, а, ми мудріші, ми хитріші, ми знаємо закон, ми знаємо право, ми виконуємо все в такий спосіб досконалий, ми не такі, як ті садукеї, ми тут чисті, відділені, ми хочемо так жити по Божому закону, інших навчати або докоряти, або засуджувати, що вони так не живуть. Приходять і законовчитель, тобто той, котрий добре знає закон і інших навчає, питає Ісуса, випробовуючи його. Не питає, шукаючи правди, істини, але випробовуючи. Чи інколи наша поведінка не буває такою, що випробовуємо Бога, говоримо: Господи, який ти несправедливий, тут війна, тут біда, тут смерті, що діється в церкві. Ти дивишся і не гримиш там з неба, не нищиш грішника. Але якщо стати в правді, то першим грішником є я, то що це означає? Господи, знищи мене з моїми гріхами, а ні. Тут інша мірка. Господи, пробач мені, будь милосердний, а от їх покарай. Мене виправдай, їх покарай. То що це за поведінка? Чому випробовуємо тоді Бога в такий спосіб? Фарисей питає, учителю, яка заповідь найбільша в законі? Ну, Ісус міг би питанням на питання відповісти, так як свого часу у нього питали, яким правом виганяєш торговців з святині, то Ісус запитав, і я вас запитаю, хрещення Йоаннове було з неба чи від людей? І вони почали комбінувати, розмірковувати. Скажемо, з неба, буде зразу питання, чого не повірили. Скажемо, від людей, тобто він не був жодним пророком і не виконував жодної місії, сам напридумав, то люди засміють, бо всі вважали Йоанна за пророка. Вибрали хитру відповідь. Не знаю. І почули від Ісуса, то й я вам не скажу. Тут на це питання, таке може з підступом, якщо запитає, яку заповідь, А Ісус скаже щось не так, ну то почнуться відразу суперечки, чому цю заповідь або іншу. Ісус відповідає просто, ясно і конкретно. Говорить про любов. Любитимеш Господа Бога всім серцем, всією душею, всією думкою твоєю. Так, в П'ятикнижжі Мойсеєвому є ця заповідь. Ісус наголошує, вона є головною. Заповідь любові. Бо Бог є любов. Бо якщо шановні фарисеї і садукеї забули про це, вважали, що Бог є законодавцем, Богом грізним, Богом воїн, Богом, який карає, і так далі, тому подібне, то Ісус говорить, Бог є любов. Тому любитимеш Його всім серцем, всією душею, усім своїм життям. Як це? Чому? Навіщо? Ну, бо Бог перший нас полюбив. Бо свою любов об'явив своєму Синові. Як світ був в гріхах і гинув через цей гріх, і не міг отримати спасіння через виконання закону, Бог посилає свого Сина, щоб відкупити, щоб спасти. Ісус приходить і виконує цю місію. І кожному хотів показати цей шлях. Не говорив, що от з фарисеями не буду розмовляти, бо вони підступні. Так, картав їх, говорив про них правду, але провадив з ними діалог. Говорив їм ті слова, які несли спасіння. І ті, які почули і прийняли, отримали це спасіння. Чи Никодим, котрий прийшов вночі до Ісуса, не був з фарисеїв? Так. Чи Савло з Тарсу не був фарисеєм? Так. Чи повірили Ісусу? Так. Але їх, мабуть, небагато. Можна сказати, а що ж інші? Чи такі дурні, чи такі пихаті? Ну, то можемо спитати в наші часи, коли Слово Боже проповідується на різні способи. В храмах Божих, через інтернет, телебачення, радіо, книжки, Біблія є книга, котра перекладена практично на всі мови світу вже. Чи може хтось сказати, що не чув про Ісуса Христа? Мало таких залишилось. Але чи може хтось сказати, що зустрів в своєму житті Ісуса Христа і досвідчив Божу любов? Отут питання. Навіть серед тих, які називають себе християнами. Отже, та перша і найбільша заповідь – заповідь любові. Відкрити своє серце на любов Божу і прийняти її.
Бо Павло Апостол говорить, що ми маємо такого доброго в собі, чого б не отримали від Господа. Все, що маємо. Чи це життя, котре маємо на землі, самі собі придумали і запланували? Ні. Чи віра, котру маємо, це ми собі інтелектуально вимислили? Теж ні. Отримали в дар від Господа. І тепер що робимо з цим даром? Чи закопуємо його десь? Чи примножуємо, як ті таланти? Отже, є друга заповідь. І тут Ісус робить цікаву річ. Вони розділені в часі і в різних книгах П'ятикнижжя Мойсеєвого записані. Але Він їх єднає. Друга подібна до неї. Любитимеш ближнього як самого себе. Угу. Тобто, любов до Бога в чому вона проявляється? Тому що виконуємо Його накази, звершуємо якийсь культ. В чому? Ісус говорить, якщо хто любить мене, то заповіді мої виконує, а вони не складні. Отже, та заповідь любові ближнього, то її можна перевірити. Якщо нашу любов до Бога, ну важко якось виміряти, та, сказати, ну, хм, хтось кожного дня в храмі десятину платить, невідомо, що там робить, молиться зранку до вечора, дарує, прочитав все Святе Письмо від книги Буття до книги Откровення це на один раз, то чи це є найвищий рівень любові до Бога? Хм, невідомо. А от любов до ближнього. І знаємо, що в іншій Євангелії той, котрий питав, то зразу запитав, а хто є моїм ближнім? І тоді Ісус розповідає притчу про милосердного самарянина. Коли євреї говорили, що самаряни – це взагалі невідомо хто такі, котрим не належить жодне спасіння, а виявилося, що той самарянин проявив найбільше любов і милосердя до єврея, що з Єрусалима спускався в Єрихон і потрапив в руки розбійника. Ані священник, ані левіт не проявили жодного милосердя, а той його рани обробив, заплатив два динарія за його утримання. Ісус каже, хто ближній? Ось він ближній. Кожна людина, котру Бог ставить на нашій дорозі, а особливо та, яка буває для нас каменем спотикання, випробовує наше терпіння. Ісус говорить, вороги людині домашні його, ніхто не може так сильно допекти, як той, хто живе під одним дахом. Жінка, котра добре знає чоловіка, може так штрикнути його, що мало не покажеться. Діти, які не слухають батьків.
То ворогують, бо немає тієї любові. І ось той момент і та перевірка, чи любимо, чи маємо ту любов, чи не маємо. Яків апостол говорить, якщо чогось вам бракує, з довірою просіть Бога і дасть вам. Бо яким сприймаємо Бога? Якимось начальником, керівником, грізним вождем ангельських воїнств? Чи сприймаємо його як батька, і то люблячого батька? Ісус говорить, хто з вас батьків, котрі, будучи злими, тобто недосконалими, дасть дитині своїй якийсь поганий дар? Камінь замість яйця, змію замість чого там він попросить доброго, скорпіона і так далі. Не дадуть. Хіба що якісь ненормальні батьки. То Ісус говорить, наскільки більше Отець ваш Небесний дасть вам Духа Святого, про який просите, дасть вам свою любов. І Отець Небесний це показує, даючи нам свого Сина, віддаючи Його в руки людей. Ісус приходить на цю землю абсолютно беззахисним. Є на руках Марії, під опікою Йосипа. тридцять років живе на цьому світі як проста людина, простий робітник, десь там в Назареті. Не користається своєю божественною силою. Як спокушав його сатана на хресті? Зійди з хреста, покажи свою силу і міць. Покажи, що Отець твій тебе любить. Ісус молиться перед цим в Гетсиманському саду і говорить: Отче, якщо тільки можливо, забери від мене це, але не моя, лише твоя нехай буде воля. Цим показує свою любов до Отця і любов до людей, що хоче виконати те, що сказав йому Отець. Чи ми готові до цього? Чи кожен з нас може сказати, як Ісус: Отче, не моя, лише Твоя, нехай буде воля? Але ж кожного дня. Кожного дня молимося молитву Отче наш. Я сумніваюся, що хтось з вас не молиться цією молитвою. Кожного дня. А там є такі слова. Нехай буде воля Твоя, Твоя воля, Отче, не моя, як на небі, так і на землі. Ось про що просимо. Тільки не в такий спосіб, що вона якось автоматично проявлялася, тільки щоб я, пізнаючи Божу волю, був готовий її виконати, навіть ціною власного життя. Отже, чи любимо ближнього, чи любимо самих себе, чи здібні прийняти ту Божу любов? Можемо з довірою просити: Господи, примнож нашу віру, щоб вона нам допомогла відкритися на Божу любов. Зміцни нашу надію, дай нам міцно триматися цього слова, котре дає спасіння. Бо для того Христос прийшов на цю землю, щоб дарувати спасіння. Весь закон і пророки тримаються на цих двох заповідях любові. Що ж маємо робити?
Прийняти. Прийняти з вірою цей Божий дар і жити цим словом. Проявляти цю любов в наших ділах. Бо віра без діл мертва і любов також. Бог прагне, щоб ця любов у нас була живою і щоб ми могли любити і Господа Бога всім серцем, своєю душею і всім життям, і нашого ближнього, як самого себе.